Ось прийшла до нас весна, радісна, красива, заквічається земля, квітами щасливо, весна кольорова весна, усе розфарбує яскраво, весна кольорова весна, мир подарує нам. Весна. Біля синьої ріки, жовтенькі кульбабки, і стрибають у траві зелененькі жабки, весна кольорова весна, усе розфарбує яскраво, весна кольорова весна, мир подарує нам. Фіолетовий бузок, котики біленькі, а на квіточці жучок, шапку червоненький, весна кольорова весна, усе розфарбує яскраво, весна кольорова весна, мир подарує нам. Весна кольорова весна, усе розфарбує яскраво, весна кольорова весна, мир подарує нам.
Добрий день вам, діти, любі гості! Раді вас вітати і щастя, радості усім бажаю. Це все від зимового сну, бурульки нагадують нам про весну.
Гляньте, сонечко сміється, в небі жавна б'ється. Б'ється, радісно співає, він весну нам сповіщає, а весна та чарівниця щиро нам несе гостинність. На берізку поглянь зблизька, у сережках вся берізка, до верби підійде ба, в білих котиках верба. А як здійме руки вгору до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть звірі й птахи.
І сонечко в віконце заглядає, промінчики яскраві усім відправляє. Про весноньку будем пісні співати, до нас на свято її закликати.
На моє віконечко прилетіла пташечка, усміхнулась сонечко, розцвіла ромашечка, де весна доріжками розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки. Де весна доріжками розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки.
Всім доброго вечора! Я мавка чарівна, володарка лісу. Дітки, я тут гуляла, дивилась на квіти, на трави, на небо блакитне. Та й думала, завітаю я до вас в садочок. Хочеться мені дізнатись, чи готові ви весну зустрічати.
Вітаємо тебе, мавка! Раді, що ти до нас завітала. Цей святковий весняний час будемо разом весну зустрічати і вітати.
А знаєте, що я згадала? А не може весна до вас завітати. Її зачарувала зла чарівниця Килина. Тому скажіть, будь ласка, ви мені допоможете?
Да!
Добре.
Ми з радістю тобі допоможемо, так, дітки?
Да!
Добре. А тепер дивіться, знаєте, що це таке? Це що це таке?
Інструкція.
А звідки ви знаєте? Не знаєте. Це чарівна інструкція, як знищити чари. І тут я дивлюсь, є декілька завдань, які допоможуть нам пробудити весну. Ви готові трішки попрацювати?
Да!
А може ні?
Да!
Добре, тоді давайте почнемо. Природа пробуджується від ясного сонечка, від квітів. А ще знаєте від чого? Від ласкавих слів, добрих слів. Тому давайте зараз прикрасимо наші дерева. Ви готові?
Погляньте, у нас на деревці, на деревці зовсім нема жодного листочка. І тому ми зараз з вами з любов'ю, так, повісимо на нього багато-багато зелених листочків. Але не просто так треба сказати чарівні весняні слова. Пробуєш? Давай.
Так, давай, давай, а я буду стояти слухати. Стану тут біля нашої ведучої, буду слухати. Які?
Красивий.
Ага.
Красива в нас весна. А ну ще, знаєш і ще яка вона?
Добре.
Давай.
Яка у нас весна буває?
Тепла, чарівна. Так?
Ласкава.
Молодець. Молодець. Далі, Владик, давай.
А Владик знає у нас добрі слова?
Пробуєш?
Точно. А ну давай, я дуже-дуже хочу їх почути.
Лізонька, сідай. Давай, Влад. Так. Давай, спробуй ще. Знаєш якесь слово ще? О, молодець. Давай. Яка?
Тепло.
Молодець. Так.
Аліса, а ну давай свої теплі слова.
Красива.
О.
Угу.
Ще яка вона?
А Мирослав знає
Тримай.
Ще на тепло.
гарні слова?
Тепла.
Подумай.
Молодець, сідай. Мирослав, давай.
Мирославчик, біжи.
Давай, ти за, за, дивуєш завжди.
Красиво.
Так, а ну, якісь нові слова подумайте.
Щедре.
Щедра.
Так.
Так, молодець.
Платон, біжи.
Платон, давай. Спробуй прикрасити наше.
Давай будемо перевіряти.
Давай. Давай, пригадуй, яка в нас весна.
Сонячна.
О, молодець. А ще яка? Давай, ще.
Дякую.
Яка?
Яскраво сказав.
А, яскрава.
Ласкава.
Так.
Майка. Полька, а ти знаєш? Точно, іди до мене.
Тримай, Поліна.
Таке.
Яка?
Чарівна.
О, молодець, давай.
О, супер.
Прикрашай. Яка ще? Давай, щоб наше деревце було все зелене. Пригадуй.
Красиво.
Дуже гарно. Давай, молодець, вішай.
Дмитро.
Тримай.
Ну, Дмитро у нас дуже любить гарні слова. А ну давай, я хочу послухати, які ти знаєш гарні слова.
Красива.
Ще яка?
Сонячна.
Молодець. Бачите, наше деревце вже все зелене.
Дітки, я дуже вам вдячна. Дивіться, ми своїми добрими, гарними словами змусили наше дерево розквітнути. Ми допомогли йому?
Да.
Ну, добре. Але знаєте, щось, щось якесь у нас там сонечко було на вулиці, ну зовсім не яскраве. Може, нам треба якось йому допомогти стати яскравим?
Да.
Да.
А як, ви знаєте?
Да. Да.
А ви допоможете?
Да.
Да.
Ну, добре.
Та ні, тільки я. Щоб сонечко яскраво світило вгорі, давайте співати для нього пісні. За руки візьмемось, підем в танок, закличемо сонце до нас у садок.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Бо не шкодує сонечко їм свого тепла, посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами Все, має наше сонечко, серце золоте. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко, серце золоте. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте.
Що я вам можу сказати, дітки? Допомогли. Сонечко стало дійсно яскравіше. Дякую вам за це. Ви дуже старались.
Навесні природа радує нас безліччю весняних квітів, але сьогодні на нашій галявині квіти не ростуть.
А що ж нам з цим робити? Дітки, ви знаєте, що ж ми можемо з цим зробити? Можливо, давайте зробимо так. Ви розповідаєте гарні вірші, а за це на нашій галявині розквітають квіти. Як вам?
Да, класно.
Добре, <laughs> дякую. Ну що ж, тоді... Ну що, будемо тоді розповідати вірші?
Прийшла весна красуня на лужок і на горбочку, де лежав сніжок, від сонячних промінчиків легкі, струмочки вже побігли гомінкі.
Вона звуки звідусіль, сопілочка співає. Квітуть квіти навесні, природа оживає.
Як тільки но розтанув білий сніг, вже первоцвіт у гості кличе всіх, у затінку дрімає сон трава, а пролісок мов дзвоник виграва. Квіточки, квіточки, розквітли на галявці квіточки, яскраві чарівні, радіють всі весні. Квіточки, квіточки, розквітли на галявці квіточки, тендітні і гарненькі, блакитні і біленькі, шлють сонечку привіт, радіють Цілий світ, як сонце з першим промінцем прийде, роса прозорих крапель принесе, розкриються прекрасні пелюстки і закружляють квіточки стрункі, пограються на струнах із дощем, побавляться тихенько з вітерцем, піднімуть очі сині небеса і зачарує всіх така краса. Квіточки, квіточки, розквітли на галявці квіточки, яскраві й чарівні, радіють всі весні. Квіточки, квіточки, розквітли на галявці квіточки, тендітні і гарненькі, блакитні і міленькі, шлють сонечку привіт, радіє цілий світ.
Ну, що я можу вам сказати? Чую я, чую, що весна таки до нас повертається. Ми змогли з вами зруйнувати чари цієї злої калини. Тому, хто готовий зустрічати весну, підніміть руку. Добре, всі готові?
Да.
Усюдах весняночка лунає, до пісні всіх закликає.
Друзі.
Весняночку співає і весну закликає, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаємо, віконце виглядає, прийди до нас веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А квіти розцвітають в садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб веснянка красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Давайте. Ось так. Ну що ж, друзі, я дуже щаслива, що ми з вами змогли повернути до нас весну. Бо знаєте, я створена з весняної роси, з звуків лісу. І ще я дуже-дуже щаслива. Знаєте, з якої я країни? Моя рідна земля Україна. Що скажеш, Данило?
Щедрий рідний край, мова наша солов'їна, шануйте, оберігайте, що зветься Україна.
І я бажаю нам всім, дітки, і вашим батькам, щоб у нас було більше і більше моментів у серці, коли ми з гордістю розуміємо, що ми з України, що наша рідна земля – це Україна. І на цьому наше з вами свято не завершується.
Ниви золоті, сонячні поля і небес блакить. Це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас. Ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас. Ти про це не забувай. І зелений ліс, ріки і моря, і широкий степ, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас. Ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас. Ти про це не забувай.
Ну що ж, дітки, я дякую вам, дякую вашим батькам, нашим друзям, хто завітав на наше свято. І пропоную нам всім обійнятись і закричати: "Весна прийшла! Біжіть до мене!" А де крики? Весна! Поаплодуємо собі!
Ой, весна красна,
Веселитися, як вони радіють, як вони з радістю співають і танцюють, як вони отримують задоволення від того, що вони всі разом можуть робити такі гарні свята.
твоє сонце прогріє, розтопився
Так, друзі? Давайте ще раз поаплодуємо. Ми дякуємо вам, друзі, за таку казку, за таку зустріч весни. І разом будемо зустрічати весну, літо. А скоро, а найближче у нас Пасха, а потім у нас день народження Юмі. Юмі вже буде вісім років. То ми також будемо робити великий концерт. Ви готові? Дякуємо! Дякуємо вам, батьки, за таку підтримку, за таких гарних дітей, які радіють кожному дню. І разом ми завершуємо сьогоднішній день і дякуємо вам, дякуємо Елі, Лізі за те, що вони кожного дня з ними а, дуже в тісному контакті. І вони з радістю а, кожен день проживають. І готуючись до свята, у них була ініціатива. І я, і я, і я. І Еля вже каже, я зі старшою групою вже спокійна, що вони будуть ок. Сьогодні ще у середніх вперше було свято з батьками. І вони також вже трьохрічки, але вели себе як справжні актори. І тільки в самому кінці вже побігли, коли кажемо, все, вже можете обійняти батьків, і вони побігли. Тож ви також можете побігти і обійняти батьків.
Дні щасливі подаруй і красою зачаруй.